Багато з нас цінують полуницю за чудовий смак і приголомшливий аромат, на цьому плюси полуниці не закінчуються. Соковита ягода має ще й безліч корисних властивостей, ділимося найнесподіванішими властивостями полуниці, можливо, деякі з них для вас стануть справжнім відкриттям. Уповільнює процеси старіння. Виявляється, що полуниця уповільнює процес старіння. Соковиті ягоди цього корисного плоду містять сильні антиоксиданти, які ефективно протидіють старінню клітин організму. Якщо ви намагаєтеся продовжити свою молодість, включіть в щоденний раціон хоча б кілька ягід полуниці, її можна додавати в вівсянку, мюслі і йогурти. Ефективна в боротьбі з астмою і алергією. Астма і алергічні реакції для більшості з нас стали справжньою катастрофою, але боротися з цією проблемою можна і не тільки медикаментозними засобами. Полуниця має протизапальні властивості і може стати корисною альтернативою лікам. З'їдайте більше ягід при появі всіх видів симптомів алергії. Полуниця дійсно може знизити ризик захворюваності на астму та алергію. Сприяє виробленню гормонів щастя. Ні для кого не секрет, що полуниця дарує відчуття насолоди і задоволення. Виявляється, що у цієї закономірності є і наукове обґрунтування. Справа в тому, що в ягодах полуниці містяться мікроелементи, які перешкоджують формуванню гомоцистеїну. Завдяки цьому поживні речовини доставляються в наш мозок, і ми відчуваємо почуття задоволення. Спробуйте з'їсти хоча б одну ягоду полуниці, якщо ви відчуваєте занепад сил і перебуваєте в поганому настрої, природний інгредієнт підніме ваш настрій і налаштує на позитивний лад. Володіє протираковими властивостями. У полуниці у великих кількостях міститься вітамін С, який виступає потужним антиоксидантом. Крім того, в її складі є ще й елагова кислота, яка має протиракову дію. Ці два корисних мікроелемента нейтралізують негативний вплив на клітини нашого організму. Наступного разу, коли будете готувати домашній десерт, обов'язково додайте в нього пару ягід полуниці. Крім краси і буйства смаків, таке рішення стане кращою профілактикою розвитку онкологічних захворювань. Сприяє поліпшенню зору. Про те, що морква сприяє поліпшенню зору, напевно, чув кожен з нас, але ось про те, що полуниця володіє подібними властивостями, мало хто знає. Виявляється, що полуниця нічим не поступається за своїми корисними властивостями тієї ж моркви. У ній міститься велика кількість корисних речовин і вітаміну С. Полуниця не тільки покращує зір, але і допомагає в профілактиці очних захворювань. Крім цього, вона досить ефективна в боротьбі з темними мішками під очима і набряком. Не загрожує зайвою вагою. Полуниця відноситься до продуктів з низьким вмістом калорій, натрію і цукру. Тому можете спокійно їсти ці соковиті ягоди і не турбуватися про зайві кілограми.
Крім цього, в складі ягід є вуглеводи, які практично не підвищують рівень цукру в крові, а це означає, що полуницю потрібно сміливо включати в раціон діабетикам і людям із зайвою вагою. Є натуральним афродизіаком, полуниця дійсно підсилює статевий потяг, і справа тут зовсім не в стереотипах, продиктованих в журналах і телевізорі. Насправді клубника збагачена необхідними вітамінами і мікроелементами, що підсилюють вироблення гормонів. В її крихітних зернах присутня величезна кількість цинку, а він і являється основним стимулятором вироблення тестостерону. Допомагає вагітним. У полуниці також міститься багато фолієвої кислоти, яка особливо важлива вагітним жінкам і тим, хто намагається завагітніти. Цей елемент допомагає розвиватися мозку дитини і його черепу. Крім цього, поїдання полуниці вагітними жінками допомагає запобігти деякі вроджені дефекти. Тому, якщо ви дбаєте про себе і здоров'я своєї дитини, сміливо їжте полуницю. Цей корисний продукт принесе бажану користь і вашому організму, і організму малюка. Видаляє жовтий наліт на зубах. Хто б міг подумати, але полуниця є ефективним засобом для відбілювання зубів, причина тому її незвичайний склад. Через сильну концентрацію вітаміну С полуниця може видалити темний наліт на зубах. Тому, якщо вам набридло відвідувати стоматолога, сміливо відбілюйте свої зуби полуницею, це набагато приємніше, та й особливих витрат не вимагає.